Так, друзі, привіт. Коротенький огляд. Замовив мікрофон з Амазону. Приїхав на диво дуже швидко. Мав бути в п'ятницю, сьогодні вівторок у нас. От, думаю, що така коробка велика, думав, з України посилка приїхала. Ні. А тут я тільки коробку верхню відкривши, решту не відкривав. Вуаля. Тепер вже якість звуку може буде краще. Може. Заплатив за нього, по-моєму, сорок доларів разом з доставкою. Опс. Такий от футлярчик. Угу. Зараз, секунду. Ще не відкривав, навіть не бачив. Прийшов з роботи. Оп, що ми тут маємо? Угу. Так. Один кабель. Другий. Не знаю, на що два кабеля. Може, якісь різні. Вроді одинакові. Так, це перехідник. Угу. U S B. Супер. Щоб заряджати в разі чого. Так, тут що у нас? Ага, це поролон. Подушечки. Чесно, не знаю. Ще не розібрався. О, та тут навіть їх два. Фу. Супер. Клас. Навіть не знав, що їх тут два. Добре, наступне відео вже буде з мікрофоном. Скажете мені, яка якість звуку. Всім дякую, па-па.